Таке дуже важке і довготривале захворювання, яке було пов'язане з легенями. І в мене завжди був посилений кашель, плюс до того всього хронічний бронхіт. Е, хочу сказати, що кашляю я, можна сказати, майже вже не кашляю, тільки як встаю зранку, там пару раз кашляну і все. Протягом дня, як хтось розказував, Таня, здається, оце в мене завжди було <clears throat> і покашлювання його нема. Мене настільки турбував той кашель, що я коли заходила в маршрутку, я боялася заходити, щоб там не кашляти. Настільки воно мене турбувало. Ну, дякувати Богу, кашель майже пройшов. Е, так виглядало, що я гіпертонік. Мені дуже часто скакав тиск. Почала їсти продукт і очікувала, ну, дуже швидко того результату. Е, перепитувала дівчат, казали, що ще занадто швидко. Але я додала бікардіо, і ось січень вже майже закінчується, то тиск мені ще не піднімався. Е, почав їсти продукт син. Ой, то ще не всі мої результати. Саме перше, що я відчула, це, як всі кажуть, енергію, легкість. Е, пройшло оце вздуття, яке я інколи на роботі сиділа і тільки оглядалася навкруг себе, бо в нас в кабінеті шістнадцять людей, чи ніхто там не чує, як воно мені бурчить. Це буквально зразу на третій день я відчула, що, що пройшло це вздуття, відчула таку легкість, я, я хотіла рухатися, я хотіла літати. І я почала ділитися і розказувати в хаті. Син перший мене підтримав, він сказав так, що він знає, що таке гриби. Мама, це круто, це адаптогени, так, я теж буду їсти. Е, і він перед тим, правда, прийшов десь з сауни і показує мені свої стопи. Що то? Я кажу, напевне, грибок. Що ж робити? Я знаю, як то важко лікувати. І місяць часу, то в нього стопи, як в новонародженої дитини. Шкіра гладенька, якби нічого не було. Також він е, їсть імунокод і бікардіо. Чоловік збоку заглядав за нами, казав, ви десь викидаєте гроші. То я не вірю в то. Але попри все, вже їсть разом з нами. Також десь приніс ГРВІ і до п'яти днів з елевом, з імунокодом вже здоровий. Е, в мене ще стало менше випадати волосся. Шкіра на лиці посвітлішала. Е, продукт також, також їсть вже мама, молодша сестра і її двоє дітей. Ось такі в нас результати. Не знаю, чи все сказала, бо трохи розхвилювалася з тим всім підключанням <laughs> і зі всім решта. Але очікую ще на дуже багато результатів, тому що ніби вік такий не, не дуже ще е, старий, скажімо так, а назбирала вже багато. Тому, тому чекаю. Дякую всім, дякую сестрі, дякую.